В ефірі «Ваша свобода», яку сьогодні вестиму я, Дмитро Шурхало. Доброго дня. Говорити ми будемо про реформу державної служби. Ця тема днями стала дуже актуальною. Наші гості, з якими ми будемо про це говорити, це Ігор Коліушко. Доброго дня.
Добрий день.
Ігор Коліушко, депутат кількох попередніх скликань, керівник Центру політико-правових реформ. Також Володимир Пилипенко. Доброго дня.
Доброго дня.
Володимир Пилипенко також депутат кількох попередніх скликань, і він є представником України у Венеціанській комісії, яка, власне, працює із різними законопроектами, перевіряє їх на відповідність європейському законодавству. Тема нашої передачі пов'язана ось чим. Законопроект про державну службу, який вже пройшов перше читання у парламенті, був ухвалений у першому читанні, раптом виникла така ситуація, коли він може не пройти остаточне затвердження. Реформу державної служби загалом президент назвав серед пріоритетних реформ. І, відповідно, нову редакцію закону про державну службу очікували ще наприкінці минулого року, утім, ухвалили наприкінці квітня цього року. Ось що тоді з цього приводу сказав спікер Володимир Гройсман.
Цей закон створить систему, при якій в Україні повстане професійна державна служба. Служба, яка буде нашою гордістю, а не навпаки. Служба, яка в процесі своєю професійністю виведе Україну на сильні позиції. Якщо ми не зробимо цього закону, ніколи у владу не будуть приходити люди, які хочуть працювати на благо. Тому сьогодні цей закон – це закон про професійну державну службу. Під час проходження урядових процедур, звісно, що були там внесені певні речі, які потребують доопрацювання. І я вважаю, що наше завдання сьогодні перенести його на майданчик парламенту і до другого читання прийняти таким законом, який буде відповідати усім, підкреслюю, європейським стандартам, вижене з державної служби політизацію.
І ось 18 вересня на засіданні Національної ради реформ, офіційно цієї інформації не було, але учасники цього засідання казали, що президент висловив невдоволення цим законопроектом, і саме з огляду на те, що він не відповідає європейським нормам, і, власне, Європейський Союз ним незадоволений. Цікаво, що з огляду на це представництво ЄС в Україні і голова цього представництва Ян Томбінський виступив із заявою, у якій йдеться про те, що, власне, в Євросоюзу немає претензій до цього законопроекту.
Новий закон України про державну службу є ключовим для створення сприятливого середовища для реформ у системі державного управління. Його розроблено урядом України і ухвалено у першому читанні Верховною Радою у квітні поточного року. Проект закону враховує міжнародний досвід і принципи державного управління, що їх застосовують у ЄС і країнах Організації економічної співпраці і розвитку. Також цей проект пропонує ефективні рішення для розв'язання головних проблем, з якими наразі зіштовхнулася Державна служба України. Голова представництва ЄС в Україні Ян Томбінський, 22 вересня 2015 року.
Ось така передісторія. Пане Коліушко, ви серед тих експертів, хто працював над законопроектом, наскільки мені відомо. Як би ви пояснили те, що цей законопроект казали, що от ми його відповідно до європейського законодавства намагаємось зробити відповідно до європейських норм, і допрацьовували, допрацьовували до другого читання, і раптом от таке пояснення, що він не відповідає, і хоча європейці кажуть, що і відповідає.
Ну, мені важко якось пояснювати, що відбулося там, де я не був, учасником чого, власне, я не був. Я можу допустити різні версії цього. Могло бути просто якесь непорозуміння. Наскільки я розумію, це питання не стояло в порядку денному засідання Національної ради реформ, а було піднято якось спонтанно в процесі обговорення. Можливо, просто хтось у виступі дав недостовірну інформацію. Можливо, президент перепутав, тому що 2 тижні тому була інформація про те, що Європейський Союз незадоволений проектом стратегії реформування державного управління, яка готується зараз Кабінетом міністрів. Я бачив по засобам масової інформації таке проходило. Можливо, це якось співпало і стало та.
Непорозуміння.
Тобто, перша версія – це просто непорозуміння. Дивно тільки, якщо це непорозуміння, вже пройшло достатньо багато часу для того, щоб його якось спростувати, завуалювати і так далі. В той же час ми нічого офіційного від влади до сих пір не почули. Друга версія, що це якісь інтриги, пов'язані з тим, що хтось незадоволений якимись там нюансами цього законопроекту і хоче в такий спосіб проштовхнути якусь альтернативну концепцію цієї реформи. Тільки а от невідомо.
А існує альтернативна концепція?
Тут, власне, в мене і постає питання, якщо в когось є якесь альтернативне бачення, чому воно не було показано в той час, коли цей законопроект уже рік достатньо відкрито, публічно ходить? Після першого читання комітет парламентський створив робочу групу, в якій брало участь майже 70 чоловік. Тобто всі, хто хотів, туди включалися. Всі органи державної влади практично були там представлені. І всі приходили із своїми Більш коректними, менш коректними пропозиціями, абсолютними, як то кажуть, хотілками. І все було заслухане, обговорено і так далі.
І враховано в законопроекті.
Ну, не все, звичайно, можна врахувати, але все було обговорено і, по суті, дана якась відповідь робочою групою. Тому, ну, дивна ця ситуація. Ну, третя версія – це те, що це, можливо, якщо ми ще співставимо ситуацію, яка була з законопроектом про внесення змін в Конституцію щодо децентралізації, коли в адміністрації президента законопроект, підготовлений достатньо конкретний і чіткий, був так чуть-чуть перероблений таким чином, що тепер в разі його ухвалення його можна використати і для децентралізації, і для не дуже децентралізації, і для зовсім централізації.
Третя версія є?
Там тепер все можна знайти в тому законопроекті. Тому, власне, можливо, вони, думаючи про організацію влади, дочиталися, що закон про державну службу, який заснований на чітких європейських засадах розмежування політичного управління, керівництва і державної служби, їм став не подобатися. Ну, наприклад, тих же ж префектів треба буде тепер обирати на конкурсних засадах, бо вони державні службовці.
Втрачається вплив на вертикаль.
Втрачається оця незаконна, неконституційна вертикаль президентської влади, яка сьогодні в нас до сих пір існує. Може, це стало причиною такої позиції? Не знаю.
Дякую. Пане Пилипенко, коли ухвалювали ще перше читання закону, про який ми говоримо, законопроекту ще, власне, то ви написали такий цікавий блог «Новий закон про державну службу. Диверсія, направлена на підрив української державності». Ви, я так розумію, що ваша точка зору тепер почала б і у високих кабінетах на Банковій також до неї дослухатися. Чи як би ви?
Ну, кожен має право на свою точку зору. Я думаю, що тут ви правильно зробили те, що показали перед нашою дискусією спікера. Він обмовився як по Фрейду, що після цього повстане державна служба. Не постане, а повстане. Я думаю, дійсно, що
Це, мабуть, знання мови.
моя позиція така, що дійсно державні службовці після прийняття закону в тій редакції вони можуть просто повстати і піти, тому що закон фактично тих службовців, які зараз працюють, він їх позбавляє практично багатьох мотиваторів для того, щоб працювати і продовжувати свою роботу, працю на державній службі.
А саме?
А саме, наприклад, закон дуже просто. Давайте подивимося. Ну, перш за все, я скажу, що я за реформу державної служби, але реформовуючи державну службу, можна застосовувати різні підходи. Перш за все, ми повинні в людей Людям привити повагу до державної служби. Громадяни України мають бажати йти працювати державним службовцем. Тобто ми повинні дати їм певні мотиватори для того, щоб з них потім вимагати, оскільки державна служба передбачає...
Ну, будь-яка робота має мотивуватися таки.
Так, обов'язково. Але якщо ми бачимо, що мінімальна зарплата державного службовця у нас становить 57 євро, причому мінімальна зарплата державного службовця в Євросоюзі 2300 євро, ну, звичайно, що різниця разюча. І якщо ми не ставимо в законі чіткої гарантії того, що заробітна плата, яка встановлюється, регулюється законом, а не в ручному режимі Кабінету міністрів, який це все може регулювати.
У нас багато що не відповідає європейським нормам.
Безперечно, що ми не показуємо людям основного мотиватора працювати на державній службі, коли в тебе зарплата менша навіть, ніж в торгівлі, тобто виходить то, що маємо, те, що маємо, що використовують державну службу для того, щоб займатися торгівлею. От і все.
Пане Коліушко, так новий закон, нова редакція, вона створює фінансову мотивацію для роботи державного службовця?
Ну, по-перше, я вважаю, що фінансовий аспект надзвичайно важливий. Але якщо ми говоримо про цей законопроект, то це предмет однієї статті чи двох статей цього закону. І не можна викидати весь закон, якщо вам не подобається оця стаття. Значить, дійсно, питання зарплати державних службовців було одним з найгостріших весь рік, поки цей законопроект проходив. В першій редакції, яка готувалася робочою групою в липні-серпні минулого року, були закладені механізми підвищення, суттєвого підвищення оплати праці державних службовців. Коли законопроект попав в уряд, відповідно, бо це ж готувалося робочою групою Кабінету міністрів, для того, щоб уряд вніс його, він мусить пройти по всіх міністерствах. Під тиском Міністерства фінансів саме в цій частині було внесено багато змін і фактично все підвищення зарплати, яке планувалося, воно було знівельоване.
Через те, що бюджет цього не може забезпечити, чи за...
Через те, що фахівці Кабінету міністрів говорили про те, що сьогодні бюджет цього забезпечити не може, і в такому разі вони категорично проти цього закону, якщо там ставляться нереальні, як вони казали, зарплати. Значить, ми так само до цього ставились дуже спокійно. Ми вважали, що законопроект повинен прийти в Верховну Раду. І в Верховній Раді в режимі підготовки до другого читання, врешті-решт, мають сісти представники Кабінету міністрів, представники фракції парламенту і знайти компроміс, про щось домовитися. Я, чесно кажучи, взагалі не є фахівцем з питання оплати, з питання бюджетного законодавства, і я глибоко в ці дискусії сам ніколи не вникав. Мені здається, тут просто є технічне питання. Сядьте і порахуйте, скільки є грошей, І скільки можна на це дати. Ясно, що поки державні службовці не будуть отримувати адекватну зарплату, ми не маємо шансів отримати якісну державну службу, який би ідеальний в усьому іншому закон не був. Але при цьому, якщо ми не можемо сьогодні навіть записати велику зарплату, то не треба викидати весь законопроект, який вирішує масу інших дуже важливих питань.
Пане Пилипенко, зарплата – це єдиний недолік, через який цей закон можна назвати, от як ви кажете, диверсію, направленою на підрив.
Це не єдиний, але один з основних, оскільки особа, коли йде, зараз я скажу, особа, коли йде на державну службу, вона фактично, складаючи присягу державного службовця, ставить собі в житті, в посадовому, в службовому житті, в робочому певні обмеження.
А що ще?
Вона не може займатися іншою діяльністю, там, крім наукової, викладацької. То відповідно, що держава повинна їй забезпечити такий рівень і такі умови праці, щоб їй хотілося перебувати на державній службі.
Ну, це всі вже погодилися з цим. А що ще?
Знову ж таки, у нас там, що ще? У нас записано в цьому законі, який пройшов перше читання, нібито скорочення там числа державних службовців. Але давайте подивимося, наприклад, на простих прикладах. Ми скорочуємо перелік посад, які відносяться до держслужби, але не скорочуємо цих саме державних службовців. Ми скорочуємо, ми відбираємо в одних людей статус державного службовця, а в інших, які природньо треба теж відібрати, забрати, ми цим законом його не забираємо. Наприклад, така колізія буде в законі, що якщо він буде прийнятий в цій редакції, в якій є, що в суді помічник судді не буде вважатися державним службовцем і секретар, а керівник архіву, архіваріус в суді, він буде вважатися державним службовцем. Відповідно, що мотивація для роботи у помічника судді, який не є на державній службі, а його колега є, відповідно, що вона зникає.
Ну це, значить,
Розподіл посад, державний службовець, недержавний, як ви би пояснили?
по-перше, закон не може скорочувати чи розширювати чисельність державної служби. Закон встановлює, хто відноситься до державних служб, хто не відноситься, які посади відносяться, які не відносяться, встановлює критерії, встановлює права і обов'язки для державних службовців. Відповідно до цього закону уже потім будуть формуватися штатні розклади відповідних органів державної влади, і тоді можна буде сказати, зростає чи зменшується чисельність. Звичайно, прикидка існує, що за цим законом чисельність державної служби загалом у нас зменшиться, але це знову ж таки не найважливіше. Найважливіше – це впорядкувати те, щоб на всі посади державної служби приймалися виключно на конкурсних засадах. Щоб всі вони були деполітизовані. Ну, законопроект взагалі передбачав абсолютну деполітизацію з забороною членства в політичних партіях. Зараз вже пішли на компроміс, що вони можуть бути членами політичних партій, але...
Даруйте, але уряд формують, наприклад, на міністерських посадах представники політичних сил, які...
Ну, при чому тут уряд до державної служби?
Воно не відноситься до державної служби.
Уряд – це політики. Уряд – це не державні службовці. А державна служба, власне, тому й мусить бути розмежування, щоб при зміні уряду не відбувалося вимивання тисяч державних службовців.
Це те, що Кучма називав посади державних секретарів, мають бути запроваджені?
В тому числі мають бути посади державних секретарів. Тільки, знову ж таки, якщо ви вже посилаєтеся на Кучму, то Кучма використав тільки назву, але абсолютно неправильно їх призначав, неправильно розподілив повноваження між ними і міністрами, неправильно застосував відповідальність до них і так далі. Цей закон передбачає це все, і відповідні зміни до закону про Кабінет міністрів і до закону про центральні органи виконавчої влади передбачають все відповідно до... Практично в Європі немає винятків. В усіх урядах європейських країн є чітке розмежування. Є політики, міністр, тільки міністр або міністр і заступник, один чи кілька, по-різному є. І керівник апарату міністерства, який, як правило, в усіх країнах є кадровим державним службовцем і не має відношення до політики. Оцю систему нам обов'язково треба запровадити.
Може, пану Пилипенко запитання? Ваша думка от щодо цієї частини, вона прийнятна чи ні?
От дивіться, дійсно ще один контроверсійний момент – деполітизація кадрів державної служби. Фактично закон у цій редакції, який він прийнятий, він не передбачав навіть жодного перехідного періоду для тих державних службовців, які є членами політичних партій. Бо ми знаємо, що мало того написати заяву, то, що ти складаєш повноваження себе, складаєш партійність, так, тобто стаєш безпартійним, чи призупиняєш членство. Необхідно також, щоб відповідно на це прореагували і керівні органи партії, той же з'їзд, бо в кожній партії різна процедура виписана. Тобто у нас міг наступити такий момент, що одночасно із вступом закону, з набранням ним чинності, у нас маса державних службовців його порушували. Тобто тут дійсно пішли на компроміс, як вже говорять, що під час читання, під час підготовки в комітеті це прибирають. Є цей момент, є інші ті теж моменти, які є досить спірними, хоча сама реформа необхідна.
Все-таки, на вашу думку, цей законопроект можливо прийняти найближчим часом?
Я хочу сказати, що на сьогодні я не бачу голосів у Верховній Раді для прийняття цього законопроекту в тій редакції, в якій він є. Ну, зокрема, наприклад, особисто я є першим заступником голови партії «Відродження», одноіменна фракція є, група є у Верховній Раді, група не голосувала за цей законопроект з цих підстав, до речі, що він нівелює престиж служби. Я думаю, що і не буде голосувати у другому читанні, якщо кардинально не буде змінений підхід.
Пане Коліушко, як ви вважаєте, чому така позиція парламенту, що немає? Справді, Коли був перший розгляд, там було мінімально 226 голосів. Можна повторити в другому розгляді?
Ну, я розумію, що ситуація з голосами є складна, але, значить, по-перше, проблема є в тому, що більшість фракцій не висловлюють своїх позицій. От вони, <laughs>
Як ви думаєте, чому? От тут сказали, непрестижна стає державна служба. Така аргументація, даруйте, я вам скажу, багато солдатів знаходяться на Донбасі.
Це дуже важлива аргументація. Якщо державна служба не престижна, громадяни не будуть йти, відповідно, від цього буде страждати держава. Держава повинна, як би ми не говорили, але державу треба підтримати і батьківщину захищати.
Знаєте, захищати батьківщину теж не престижно.
Це правильно ви говорите.
Ну, по-перше, навіть на такому рівні ми від більшості фракцій не чуємо публічних висловлювань щодо їхнього ставлення до цього законопроекту. Тому от коли мене часто журналісти питають, а хто проти, а хто за, мені тяжко відповідати на ці питання, тому що я не маю офіційних висловлювань депутатів.
А приватно що кажуть?
Те, що в комітеті, на робочих групах, на засіданнях висловлювалося, то більшість критичних зауважень, вони випливають з, ну, та ж деполітизація.
Неофіційно.
Я не
На жаль, час нашої передачі добіг кінця. Це була «Ваша свобода». Із правниками Ігорем Коліушком та Володимиром Пилипенком ми говорили про перспективи реформи державної служби та ухвалення відповідного закону. Передачу провів Дмитро Шурхало. На все добре.